Немає, напевне, такої людини, яка б не цікавилася їхніми результатами праці. Фахівці української гідрометеослужби відзначають сьогодні своє професійне свято. У нашій державі нараховують біля п'яти тисяч таких спеціалістів, а в області майже сто. Серед них і працівники Карпатської селестокової станції. Крім погоди, її спеціалісти прогнозують і такі часті для нашого краю паводки. Репортаж з Яремче. Визначити рівень води у річці, температуру, швидкість течії, навіть хімічний склад води – це щоденна праця гідролога. У разі повені таку роботу працівники селестокової станції виконують кожних дві години. Останні два роки у них важкі робочі будні.
Останніми роками пішло більше дощів і більше є виносів селів, більше роботи. Ну, роботи ми не боїмося, ну просто як не співаємо, не стає сил, для щоб вимірювати всі селові потоки. Ми ведемо за ними спостереження. І також після кожного паводку, більше паводків, значить більше роботи, більше спостережень, більше розрахунків, більше... А людей не прибільшується, <laughs> люди одні ті ж самі.
Карпатська селестокова станція працює вже більше тридцяти років на теренах області. В Україні подібна є лише у Криму. Основне завдання гідрологів – спрогнозувати паводки. За гірськими ріками області на п'ятнадцяти гідропостах щодня стежать спостерігачі. Всю зібрану інформацію потім опрацьовують фахівці гідрогрупи і відправляють до Києва. Анна Бойко тут працює вже п'ятдесят три роки.
Бачите, такі, так би сказати, катаклізми. І це треба все попереджувати або принаймні зафіксувати, щоб це була якась періодичність, можуть визначити періодичність по цьому, розумієте? Я, наприклад, працюю дуже вже, я кажу, давно, то хочу сказати, що колись були рідші ці явища, а тепер вони, так сказати, почастішали. Ну, напевне, це залежно, у нас же ж тут лісові масиви не вирубуються, не, не планово. І це все, як кажуть, впливає на це.
Селестокова станція фіксує і погодні дані кожних три години. Для передбачення погоди беруть до уваги усі природні чинники – вітер, температуру, тиск, вологість, хмарність і небезпечні явища. Цими днями Яремче оповив густий туман, але підстав для штормового попередження наразі немає, заспокоюють синоптики.